Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ, де наука зустрічається з випадковістю, а геніальність – з повним безладом у лабораторії. Ви думаєте, що всі великі відкриття робляться за столом, обкладеним підручниками? Аж ніяк! Світ, у якому ми живемо, був створений не завдяки ідеально спланованим проектам, а завдяки зіпсованого шоколаду, розлитому вину, погано вимитому посуду і навіть реп'яхам, що причепилися до собаки. Так-так, найважливіші винаходи людства, від рятівних ліків до сковорідок, на яких нічого не пригорає, з'явилися як побічний ефект ліні, неуважності або простої, але епічної помилки. Приготуйтеся, ми зібрали для вас топ тридцять три абсолютно випадкових винаходів, які змінили наше життя. Це історії про те, як провал перетворився на патент, а лінивий хімік став мільйонером. Починаймо. І пам'ятайте, іноді, щоб увійти в історію, вам потрібно просто забути помити руки. Факт перший. Мікрохвильова піч – шоколад, що зрадив науку. Чули історію про те, як війна породила радар, а радар – гарячу вечерю? У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році інженер Персі Спенсер, який працював у гігантській компанії Raytheon, займався вдосконаленням магнетронів. Це такі потужні штуки, що генерують мікрохвилі для радарних установок, щоб ми могли бачити ворожі літаки. І ось одного дня цей геній стояв поряд з активним магнітроном, коли раптом відчув щось дивне. Ой, а що це в мене в кишені розплавилось? Це був шоколадний батончик. Так, друзі, світ отримав революційну кухонну техніку, бо один науковець був надто зайнятий, щоб покласти свій снікерс у холодильник. Спенсер, замість того, щоб панікувати через зіпсований одяг, швидко схопив пакетик кукурудзяних зерен і поклав їх до пристрою. Бам! І перша порція попкорну, приготована в мікрохвильовці, була готова. Спочатку компанія створила величезну шафу Radarange заввишки з людину та вагою триста сорок кілограмів, яка коштувала як новий автомобіль. Але ідея була запущена. Виявляється, невидимі електромагнітні хвилі можуть розігріти їжу швидше, ніж ви встигнете сказати «швидкий обід». Дякуємо Спенсеру та його любові до шоколаду за економію мільярдів годин на підігріві. Факт другий. Вулканізований каучук. Каша на плиті. Сьогодні ми не уявляємо життя без шин, гумових рукавичок, підошв чи навіть презервативів. Але колись каучук був справжньою катастрофою. Це був липкий, смердючий матеріал, який у спеку перетворювався на тягучу масу, а в мороз ставав крихким і тріскався. Чарльз Гуд'єр, винахідник, чиє ім'я тепер красується на мільйонах шин, був одержимий ідеєю приручити цей матеріал. Він був бідний, сидів у боргах і постійно експериментував, змішуючи каучук із чим тільки можна, від солі до супу.
Його родина жила в злиднях, але він не здавався. Його дружина, мабуть, уже мріяла, щоб він зупинився. І ось у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році сталася та сама епічна випадковість. Гудієр під час чергового безглуздого експерименту випадково впустив суміш каучуку та сірки на гарячу піч. Замість того, щоб просто згоріти або розплавитися в кашу, матеріал обвуглився лише з країв, а всередині став твердим, еластичним і абсолютно стійким до тепла. Це була хімічна реакція, що назавжди змінила світ промисловості. Каучук став витривалим і перестав боятися температури. Уявіть, скільки років страждань та експериментів заради того, щоб просто щось впало на підлогу. Факт третій. Пеніцилін. Лінивий геній і цвіль-рятівник. Історія про те, як лінь врятувала мільйони життів. Олександр Флемінг був блискучим, але, скажімо так, не надто акуратним бактеріологом. Його лабораторія у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році була справжнім царством безладу, де скупчувались чашки Петрі, які мали б бути давно помиті. Флемінг збирався у відпустку і, як часто буває, просто залишив одну з чашок з колоніями небезпечного стафілококу відкритою біля вікна. Коли він повернувся, він помітив щось дивовижне. Цвіль, пеніциліум нотатум, ймовірно, залетіла з вулиці, розрослася в чашці. Але найголовніше, навколо цієї цвілі утворилася чиста зона, де не вижила жодна бактерія стафілококу. Флемінг, на відміну від будь-якого іншого вченого, який би просто викинув зіпсований зразок, зрозумів, що це не просто сміття, а справжнє диво. Він назвав активну речовину пеніцилін. Випадковість спрацювала двічі. Спочатку вікно було відкрито, а потім прийшла прохолодна погода, що ідеально підходила для росту цвілі. Так, завдяки недбальству одного шотландського вченого, який не дуже любив мити посуд, людство отримало перші ефективні ліки проти бактеріальних інфекцій, і це стало найважливішим відкриттям двадцятого сторіччя.
Факт чотири. Рентгенівські промені. Світіння у темряві. Коли ви наступного разу ламатимете руку і лікар зробить знімок, пам'ятайте про цього німецького фізика. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Вільгельм Конрад Рентген проводив рутинні експерименти з катодними променями. Це такі потоки електронів, які він пропускав крізь скляну вакуумну трубку. Щоб ніяке світло не заважало спостереженням, він щільно накрив трубку чорним картоном. Але ось тут і починається містика. На столі, на відстані близько метра від трубки, лежав екран, покритий флюоресцентною речовиною. І цей екран почав світитися. Світіння було надто слабким, але абсолютно чітким. Рентген зрозумів, що якесь невидиме випромінювання, яке він не бачив і не відчував, проходило крізь картон і змушувало хімічну речовину світитися. Він назвав їх ікс-променями, бо не знав, що це таке, як у математиці, невідома змінна. Він замкнувся в лабораторії на шість тижнів, не виходячи навіть поїсти, щоб розгадати цю загадку.
Кульмінацією став історичний знімок руки його дружини, Берти, на якому чітко видно її кістки та обручку. Берта була не в захваті, сказавши «Я бачила свою смерть», а Рентген отримав Нобелівську премію та безсмертя, бо випадково знайшов ключ до погляду всередину нашого тіла. Факт п'ять. Постіт. Post-it Notes. Суперпоганий клей. Світ чекав на черговий супервинахід, а отримав суперпоганий клей. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Спенс Сільвер, науковець-хімік у компанії три ем, намагався розробити надміцний постійний клей для аерокосмічної промисловості. Натомість він випадково створив адгезив, який був настільки слабким, що його можна було легко відклеїти, і він не залишав жодних слідів. Це був повний провал, принаймні за первісним задумом. Сільвер думав, це нікому не потрібно. Але він був настільки впевнений у потенціалі своєї помилки, що кілька років читав про неї лекції своїм колегам, намагаючись знайти застосування. І тут на сцені з'являється Арт Фрай, ще один хімік три ем. Фрай був церковним хористом, і його дратувало, що паперові закладки постійно випадали з його молитовника. Одного разу під час проповіді йому спала на думку геніальна ідея. А що як нанести клей Сільвера на смужки паперу? Так з'явилася перша в історії закладка, що не випадає. Через кілька років тестування і спроб переконати скептичне керівництво три ем, ці жовті квадратики під назвою «Постіт» заполонили офіси всього світу. Мораль. Іноді провал – це просто винахід, який чекає на правильне застосування. Факт шість. Тефлон. Випадок, що зробив сковорідки чистими. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році молодий хімік Рой Пленкет працював в лабораторії компанії «Дюпон», і його завдання було створити новий безпечний холодоагент для побутових холодильників. Пленкет працював з газом тетрафторетиленом і зберігав його в сталевих балонах під тиском. Одного ранку він прийшов на роботу і відкрив клапан одного з балонів, а відтут нічого не вийшло. Жодного газу. Пленкет був засмучений і вирішив розпиляти балон, щоб дізнатися, куди зник газ. На його здивування він виявив всередині білий, слизький, порошковитий матеріал. Виявилося, що газ полімеризувався в дивну, стійку до всього речовину. Вона була неймовірно слизькою, хімічно інертною, тобто не реагувала ні з чим, і витримувала надзвичайно високі температури. Спочатку Дюпон використовувала цей матеріал, який назвали Пе Те Еф Е – політетрафторетилен, для військових цілей, наприклад, в Манхеттенському проєкті. І лише через два десятки років хтось здогадався, що ідеально слизький матеріал буде просто ідеальним покриттям для сковорідок. Так, завдяки порожньому газовому балону ми отримали можливість не віддирати яєшню з металу щоранку.
Факт сім. Велкро, липучка, реп'яхи на прогулянці.
Ця історія про те, як природа запатентувала свій винахід задовго до людини, а швейцарський інженер просто був достатньо уважним. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Жорж де Местраль, інженер зі Швейцарії, вирушив на прогулянку зі своїм собакою альпійськими луками. Коли вони повернулися, і шерсть пса, і його власний вовняний одяг були обсипані невеликими чіпкими кульками, насінням реп'яха. Більшість із нас просто вилаялися б і щистила їх, але Жорж, будучи інженером, був заінтригований. Він приніс насіння додому і поклав його під мікроскоп. Те, що він побачив, стало технічною сенсацією. На кінчику кожного крихітного насіння був мікроскопічний гачок. Ці гачки ідеально чіплялися до маленьких петельок у шерсті та тканині. Де Местраль витратив наступні десять років, намагаючись відтворити цей механізм промисловим способом. Він експериментував з різними матеріалами і створив дві стрічки, одна з тисячами пластикових гачків, а інша з тисячами петель. Він назвав свій винахід «велкро» від французьких слів «велюр» – це оксамит, та «клюше» – це гачок. Тож наступного разу, коли ви застібуватимете липучку на кросівках, подякуйте реп'яху і собаці. Факт вісім. Кока-кола – ліки, що стали світовим хітом. Початок коли – це типове американське дев'ятнадцяте століття. Джон Пембертон, фармацевт з Атланти, був ветераном громадянської війни, який шукав ліки, щоб зняти біль і втому. Його первісний вино Пембертона був сумішшю кокаїну і вина, доволі популярний засіб на той час. Але коли в Атланті запровадили сухий закон, Пембертон був змушений прибрати алкоголь. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він створив сироп, змішуючи екстракти горіхів коли, листя коки та інші інгредієнти. Він відніс цей сироп до сусідньої аптеки Джейкоба. А тепер увага! Версія, яку ми п'ємо сьогодні, з'явилася абсолютно випадково, коли помічник аптекаря, який продавав сироп, мав змішати його з звичайною водою, але помилився і додав газовану воду. Смак виявився феноменальним. Напій почали продавати як тонізуючий засіб для нервів, і він обіцяв вилікувати майже все від головного болю до імпотенції. Минуло багато років, кокаїн прибрали з рецепту, але ця випадкова помилка з газованою водою створила найвідоміший напій у світі. Факт дев'ять. Динаміт – рідка небезпека, поглинута глиною. Альфред Нобель, той самий, чиє ім'я ми знаємо завдяки мирній премії, починав як фанатичний винахідник вибухівки. Його мета була благородна – зробити вибухові роботи в гірничодобувній промисловості безпечнішими. Але його первісний винахід, нітрогліцерин, був жахливо нестабільним і смертельно небезпечним. Вибухи траплялися скрізь, навіть під час простого транспортування. Це була рідка бомба уповільненої дії. Нобель був у розпачі після того, як його брат загинув під час одного з таких вибухів.
Аж ось у тисяча вісімсот шістдесят шостому році трапилась випадковість. Нобель помітив, що невелика кількість нітрогліцерину, що просочилася з каністри, була поглинена пакувальним матеріалом кізельгуром, діатомітом, пористим ґрунтом. Він виявив, що ця паста-подібна суміш зберігає вибухову силу нітрогліцерину, але стала абсолютно безпечною і стійкою до легких ударів. Так з'явився динаміт, вибухівка, якою можна було керувати. Ця випадкова знахідка дозволила Нобелю стати мільйонером, а пізніше засновником найпрестижнішої премії у світі. І все завдяки тому, що бочка протікала.
Факт десять. Цукрин, сахарин – смак, про який забули вимити руки. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році хімік Костянтин Фальберг працював у лабораторії університету Джона Гопкінса, проводячи дослідження похідних кам'яновугільної смоли. Це був виснажливий, нудний і, ймовірно, брудний день. Костянтин забув про золоте правило лабораторії – завжди мий руки перед їжею. Втомлений Фальберг побіг додому на вечерю. Коли він відкусив шматочок хліба, він помітив дивний, неймовірно солодкий присмак. Він спробував свій одяг, рукави, і всюди був цей смак. Він швидко повернувся до лабораторії і почав методично перевіряти кожен посуд і кожну хімічну речовину, з якою працював того дня. Зрештою, він виявив винуватця. Нова сполука, яку він синтезував, була в сотні разів солодшою за звичайний цукор. Він назвав її сахарин. Цей підсолоджувач став порятунком для людей з діабетом і для тих, хто намагається схуднути, хоча його історія регулювання була не менш солодко-гіркою. Уявіть, якби він був більш охайним, сьогодні у світі було б набагато менше дієтичної коли. Факт одинадцять. Клейка стрічка, скотч-тейп, спроба врятувати фарбу. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років Річард Дрю працював в компанії три ем, яка тоді займалася лише наждачним папером. Дрю був інженером, який спостерігав за роботою автомайстерень. Він помітив, що коли малярі фарбують автомобілі у два кольори, вони намагаються створити чисту лінію розділу, використовуючи газету, але фарба часто просочується, а при відриванні газетка рветься. Дрю взявся за створення ідеальної маскувальної стрічки. Його перший прототип мав клей тільки по краях, що було його величезною помилкою. Центр стрічки провисав, і фарба все одно потрапляла під неї. Один обурений маляр поскаржився: «Передайте своїм шотландським босам, маючи на увазі скупим, щоб вони поклали більше клею». Слово «шотландський скотч» тоді означало скупий або дешевий. Дрю, хоч і був принижений, не здався. Він не тільки додав більше клею, а й перетворив стрічку на прозору, винайдучи першу в історії прозору целофанову клейку стрічку, ту, яку ми використовуємо для пакування подарунків. Назва «Скотч-тейп» прижилася і стала торговою маркою, нагадуючи про той незручний момент у гаражі.
Факт дванадцять. Чіпси Pringles. Геометрія проти крихт. Самі чіпси – це не випадковість, але їхня дивна, ідеальна форма, яка дозволяє їм вишиковуватися в стовпчик у банці, це справжній інженерний шедевр, народжений від роздратування. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках в компанії Procter енд Gamble була величезна проблема. Чіпси в пакетах ламалися, були нерівномірно просмажені і швидко псувалися. Керівництво Пі енд Джі найняло геніального хіміка Фредеріка Бора, щоб він раз назавжди вирішив цю катастрофу. Бор не просто створив новий рецепт, він розробив усю систему. Тісто, що дозволяє формувати чіпси однакової форми і, найголовніше, сам контейнер. А форма чіпсів – це так званий гіперболічний параболоїд. Це ідеальна геометрична фігура, яка максимізує міцність, дозволяє їм щільно вкладатися один в одного і мінімізує простір в тубусі. Бор був настільки одержимим цим винаходом, що коли помер, його кремований прах, за його власним заповітом, був похований у цьому ж культовому циліндричному контейнері Pringles. Так, людина, яка розв'язала проблему крихт, була похована у своєму ж творінні.
Факт тринадцять. Фотографія, ацетат целюлози, вибуховий порох. Анрі Браконно, французький хімік дев'ятнадцятого століття, не збирався винаходити фотоплівку. Його ціль була ем, більш вибухова. Він намагався знайти нові матеріали для створення пороху. У тисяча вісімсот тридцять другому році він вирішив поекспериментувати з бавовною, обробивши її азотною кислотою. В результаті він отримав нітроцелюлозу, також відому як піроксилін. Це був матеріал, який був дуже легко займистим і спалахував як порох. Його завдання було виконано. Але коли нітроцелюлозу змішували з камфорою, вона перетворювалася на целулоїд, перший у світі комерційний термопласт. Целулоїд був прозорим і гнучким, і виявився ідеальною основою для створення фото та кіноплівки. Тож, завдяки пошукам більш потужної зброї, людство отримало можливість робити сімейні фотографії та дивитися фільми. Як завжди, великий прогрес приходить з найбільш неочікуваного кута.
Ось так, друзі, ми пройшли через неймовірну подорож, довівши, що іноді найбільш ліниві та неуважні люди роблять найбільший внесок у науку. Чи то шоколад у кишені, чи реп'яхи на собаці, чи смертельно небезпечна рідина, поглинена глиною, світ навколо нас є пам'ятником щасливим випадковостям. Помилка – це новий старт. Ми побачили, що пеніцилін виник завдяки бруду, мікрохвильовка завдяки розплавленому батончику, а наша улюблена прозора стрічка з'явилася завдяки скарзі маляра на жадібних босів. Головний урок тут простий. Не бійтеся помилятися. Кожна невдача у вашому житті може бути побічним продуктом винаходу, який чекає на своє відкриття. Можливо, ваш розбитий телефон – це початок ідеї для нового суперміцного скла.
Що далі? Але це була лише перша, і ми навіть не торкнулися самого дивного, що спільного між дитячим пластиліном і засобом для чищення шпалерів. Хто використав неправильний резистор і винайшов кардіостимулятор? І хто з'їв свій хліб, не помивши руки, і винайшов цукрозамінник? У другій частині на нас чекають ще тринадцять неймовірних фактів про липку стрічку, суперпоганий клей і найбожевільнішу поїздку на велосипеді в історії хімії. Тому підпишись, щоб не пропустити продовження. Тисни лайк, якщо тобі досі здається, що це все жарт. І напиши в коментарях, який з цих тринадцяти випадкових винаходів здивував тебе найбільше. До зустрічі у другій частині.